1996 рік. Світові медіа не встигають відійти від шоку після гри Doom 2, як на горизонті з'являється новий титан світу шутерів – Quake. Американські ЗМІ наперебій пишуть про революційну 3D-графіку. ID Software купається у променях слави, роздаючи інтерв'ю та шикуючи на топових стендах. А Джон Ромеро в цей час ганяє на новенькій Феррарі. Та мастодонти ігрового ринку навіть і гадки не мають про те, що в цей час далеко в Україні вже рік, як йде розробка 3D-шутеру, котрий має кинути виклик Quake. Гру, яку і сьогодні летсплеять по всьому світі та дуже мало знають у нас. Так що ж це за Made in Ukraine, що зміг потягатись із легендою? Давайте розбиратись. Ви на каналі Retro Billy, і ми починаємо. 1997 року світ побачив українську відповідь Quake – гру Chasm The Rift. Проект, що багато в чому технічно випередив Quake, та, на жаль, в плані реклами програв маркетингу ID Software. Компанія Action Forms була заснована у Kyiv 1995 року. І хоч колектив працював за принципом Family Company, вже через 2 роки хлопці викатують справжній 3D-шутер важкого класу, яким зацікавились на заході і видали у світі Wizard World Software. Хоч графічна гра і схожа на Quake, та насправді мала свій власний рушій, що демонструє рівень українських розробників на той час. Наприклад, на відміну від Quake, ви зустрінете тут навіть лицеву анімацію, що на той час було величезною рідкістю. Більш складні текстури і досить продуманий і набагато більш різноманітний level design. Гра мала навіть атмосферні ефекти, як дощ або сніг, чи можливість руйнації деяких об'єктів. А особливою фішкою була можливість відстрілювати кінцівки ворогів. Втім, технічно проект лишався все-таки не повним 3D, а 2,5 5D.
так як рушій не підтримував створення поверхней поверх інших секторів. А головне, що у Chasm був продуманий сюжет з персонажами і навіть брифінгами. Гравець брав на себе роль безіменного морського піхотинця, місія якого полягала в тому, щоб не дати так званим Time Strikers, мутантам, які вторгаються в різні епохи часу, захопити землю. Під час цих місій він відвідає різноманітні місця, починаючи від сучасних військових баз і закінчуючи гробницями фараонів у стародавньому Єгипті. Особливо варто підкреслити бійки з босами. Тут вони були виведені на новий рівень в плані використання оточення і методів перемоги. Крім цього, до гри було випущено навіть кілька офіційних аддонів, а також редактор рівнів. Щодо відгуків у пресі, гра отримала досить позитивні оцінки. В числі її переваг називалася низька ціна, здатність нормально працювати на повільних 486 комп'ютерах. Щоб оцінити рівень наших програмістів, варто нагадати, що тогочасні журналісти називали єдиними конкурентами української розробки Quake та Hexen 2. Для порівняння, на Росії в 90-ті лаптіногі спромоглись виробити лише шутер «Подземелья Кремля», що був жалюгідним клоном Wolfenstein 3D з двовимірними спрайтами і частково вкраденими з інших ігор текстурами. На жаль, отримані гарні відгуки і бали у профільній пресі не допомогли розробникам отримати дивіденди від проекту, так як їх невеликий видавець Wizard World Software збанкрутував, а роялті не були виплачені. Тож права перейшли до GT Interactive, але надалі історія забуксувала. Втім, Action Forms швидко встали на ноги і зробили ще не один хіт, як, наприклад, серія полювання на динозаврів Carnivores. Втім, це зовсім інша історія. Неймовірно, але зараз Chasm готується до повернення. Вже цього року у жовтні вийде версія гри на Steam. Тож запасаємось грошенятами і готуємось підтримати вітчизняних розробників. На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк, якщо хочете більше україномовних гік-відео. З вами був Ретро Біллі. Побачимось!